Є гарна для вас новина. Для підписників, хто знає мене дуже добре. Я Евеліна Муляр. Ну, не Іванка, я просто так написала. Чекайте нову розпаковку. Зараз буде десь восьма частина. Я буду робити виживи 99 ночей. Буду робити макіяж, наприклад, Тока Боку можу зробити. Брукхевен можу зробити. Брукхевен. Just to Impressed, хто розуміється в тих іграх. Я розуміюся, бо я граю в Roblox. Мій нік буде в другій частині. Коротше, буде перша частина "Виживи 99 ночей в лісу" або макіяж. Давайте макіяж перше буде, бо тому що "Виживи 99 ночей" буде, бо поки школи нема. Бо в нас субота зараз буде завтра. То я якраз встигну за 2 дня зробити. Коробочку, коротше, я зроблю, бо я вмію все робити. Можу зробити Току Боку. Можу зробити Brawl Stars. Міні-кухню можу зробити, наприклад. Можу якісь фрукти зробити для "Вижив 99 ночей в лісу". Якісь там дівчата можу зробити. Коротше, я вмію все робити. Можу якісь блокнотики зробити, солодощі, наприклад, зробити. Коробочці. Міні, типа, магазинчик зробити можна. Коротше, чекайте до завтра. Завтра зроблю. Зробимо з вами розпаковку. Або можна в неділю, бо тому що в неділю можуть гості приїхати. І все, пока, чекайте.